А, він мені написав. Серйозно? Що написав? Дивись, давай скоренько. Написав "здоров". Не зрозуміла, він написав "здоров" чи "здоров"? Так а я звідки знаю, просто "здоров". Да, це погано, звісно. Що, навіть смайлика ніякого? М-м. Капець. І навіть душки нещасної. Ти взагалі впевнена, що він тобі треба? Та Катя. Та ладно, ладно. Давай думати, що йому відповісти. Може, привітик? Думаєш, а це не буде, ніби я заігрую? Ну, не знаю. Ну тоді, може, привітос? Кать, ти що, в спортзалі перезаймалася? Може, просто привіт? Ну, мені здається, що якось банально, типу на відчепись. Може, привіт і смайлик? О, прикольно, мені подобається. А який? Ну, може, цей, що махає, або. або сердечко. Та ні, він подумає, що якесь ненормальне. Може, просто той, що посміхається. Банальщина. Ну, давай. Давай, привіт. І оцей смайлик. Ну все, Кать, він вийшов. Ну, я тобі казала, ти б ще довше думала. О,